Що робить інтер'єр унікальним? Деталі. І текстиль, як відомо, одна із головних деталей, що формує ваш простір. У 1968 році в невеличкому данському містечку народився бренд, який абсолютно змінив уявлення про текстиль. Засновники Kvadrat мріяли поєднати скандинавський дизайн із сучасними технологіями. Чи вдалося їм це? Жодних сумнівів. Сьогодні Kvadrat – це світовий лідер у текстильних інноваціях, бренд, який понад 50 років формує нові стандарти дизайну. Це вибір архітекторів та дизайнерів, які створюють концептуальні простори по всьому світу. Kvadrat не просто створює тканини, це інновації, екологічність та мистецтво, об'єднані в одному бренді. Їхні тканини можна знайти у найкращих архітектурних просторах, починаючи від музейних галерей до найрозкішніших готелів, від Нью-Йорка до Токіо. Kvadrat продовжує впроваджувати інновації, зберігаючи вірність принципам екологічності та якості. Відповідальність перед природою – один із ключових їхніх принципів. Вони використовують вторинну сировину, зменшують відходи та розвивають екологічні ініціативи. Kvadrat – це не просто тканини, це простір, де народжуються ідеї та реалізуються найсміливіші дизайнерські концепції. Kvadrat змінює уявлення про текстиль. А для того, щоб дізнатися більше про бренд Kvadrat, про 55 років інновацій у кожній текстурі, ми заохочуємо вас слідкувати за нашими оновленнями та за майбутньою серією дописів про цей бренд. Ви маєте знати про нього більше.